Чи може хлопець від потрапляння свого власного еякуляту чимось заразитися? Дивіться, треба зрозуміти от що. Еякулят – це точно така ж рідина, котра є вже у хлопця. Це запитання було анонімне, тому і відповідаю анонімно. Але слухай, ти зря його видалив. Зрозумій, нема глупих питань. Є стидні питання, на котрих соціум наклав стігму. Де ти про це ще дізнаєшся? Тому не видаляй такі запитання, і я відповім. Так от, дивись, сам від свого еякуляту ти нічим заразитися не можеш. Бо, зрозумій, будь ласка, або ти хворий, або ти здоровий. Заразитися різними ЗППП можна від інших партнерів, розумієш? Або, наприклад, якщо не робити гігієну інтимної зони, то буде, ну, розвиватися кандидоз, тобто молочниця. Але щось, ну, прям таке серйозне неможливо. Єдині випадки, коли свій еякулят може спричинити шкоду, це в двох випадках. Перший випадок – це якщо він потрапив до жіночої статі всередину, тоді є ризик вагітності. Другий варіант – це якщо еякулят, наприклад, потрапляє в око або у відкриту рану, оскільки це, ну, скажімо так, ця рідина ні в око, ні в рану потрапити не потрібно, може просто бути легкий запальний процес, розумієш? Але нічого більшого там не відбудеться. Тому роби всі свої справи нормально, а нічим ти сам від себе захворіти не можеш, якщо ти здоровий.